Чим займається ваша студентська рада?
Наша студентська рада займається організацією університетських заходів, допомагає в співпраці зі студентською радою університету в організації цих заходів. Також вона націлена не тільки на заходи освітнього масштабу, але й на спортивно-масові заходи. Також ми проводимо розважальні заходи по типу буревісника, вернісажу.
Який склад вашої студентської ради?
До складу нашої студентської ради відносяться голова студентської ради, профорг, культорг, фізорг. Нещодавно додалися нові спеціальності, такі як відеомейкер, фотограф та копірайтер.
Які особливості вашої студентської ради?
Особливості студентської ради зумовлені складом наших студентів факультету, які навчаються. Це перебільшу часть студенти, спортсмени, кандидати в майстри спорту, майстри спорту, викладачі фізичної культури, тренери. Вони потребують заходи спортивно-масового характеру, а це за собою тягне те, що провідною роллю студентської ради є фізорг, потім культорг та профорг.
Які ваші плани на цей рік?
Разом зі студентською радою університету ми запланували тиждень спортивно-масових заходів, до складу яких відносяться Кубок ректора з міні-футболу, Кубок ректора з бальних танців, змагання з Cool Games та також турніри з баскетболу та волейболу.
Як відбувається комунікація студентської ради і студентів вашого факультету?
Комунікація між студентською радою, між представниками студентської ради відбувається шляхом опитувань, листувань у месенджерах, оголошень в інстаграмі, або також у нас проводяться щовівторка о 9:05 лінійки, на яких обговорюються важливі питання, заходи і взагалі оргмоменти.
І це була рубрика "Альма-студрада". Наступний факультет відгадайте в коментарях.